Так, 639 Віто зробили перший ряд, другий ряд, третій ряд, багажник. Це в нас Віано. Робили на Віано. На чотирьохдверний. На чотирьохдверний. Під три сидіння. Коли стоїть тройка, в них три ножки. Ось. Раз, два, три. Дві тройки, дві тройки. Коли стоять капітанки, то ще одна отут дорізається ножка тут, ну і в результаті ось тут. Тоді виходить раз нож, дві ножки і дві ножки. Порівнюйте, будь ласка, ось в кого як. Ну, ми вже так, в принципі, вже стандарт більш-менш відбили. Робимо сугубо по нашим лікалам. В середньому звідси до ножки, вірніше, дивіться, оце в нас у вас тумба передня отут. Ми міряємо завжди звідси до ножки, якби. В середньому відстань ось ця виходить 40 45 сантиметрів. І ось цей виріз, ось ця, виходить 40 сантиметрів, 37-40. Отак. В середньому так задовільняє кожного клієнта. Так що, в принципі, звертайтесь. Отакі варіанти килимків EVA, Ворс, Екошкіра, все це ми можемо зробити. Бачите, ми знаходимося в місті Бердичеві, у вулиці Короленка, 39В.
Розумієте, і вони підходять і туди, і туди, і для чого і так.
Звертайтесь. Місто Бердичів.